Всі події почали розвиватися ще в березні місяці цього року, коли відбувався розподіл місцевого бюджету, бюджету розвитку. Тоді мною, як депутатом Львівської міської ради, було запропоновано ряд рішень. І, звісно, вони не були підтримані міським головою. Суть їх була проста. До розподілу стояло 2,5 мільярди гривень ще порівняно станом на березень місяць 2022 року. Однак пропозиція розподілу виглядала наступним чином. Було зібрано велика кількість пропозицій щодо здійснення фінансування. Моя пропозиція була надзвичайно проста, що немає необхідності кожному з нас доводити, хто наскільки сильно любить Україну, а давайте ми погасимо борги в загальній кількості орієнтовно порядка 500 мільйонів гривень, а решта грошей в загальній сумі порядка 2 мільярди гривень перерахувати на потреби Збройних сил України. Адже ніхто з нас не може здійснювати безпосередньо фінансування, ні придбавання відповідно зброї, ні вчинення інших дій. Однак дана пропозиція була скептично оцінена міським головою, і місцевий бюджет був прийнятий в редакції, запропонований саме безпосередньо чиновниками Львівської міської ради. Завтра буде відбуватися чергове пленарне засідання Львівської міської ради, на якому буде здійснюватися повторний розподіл залишків грошей. Зокрема, на сьогоднішній момент на депозитах Львівської міської ради перебувають грошові кошти в загальній кількості 680 мільйонів гривень у формі облігацій. Термін їхнього погашення закінчується на цьому тижні, 29 числа. Міський голова з метою того, щоб дані гроші не потрапили до загального бюджету і не були потрачені на потреби Збройних сил України, організував пленарне засідання з метою здійснення розподілу даних грошових коштів. І здійснено запропонований їхній альтернативна форма розподілу. Адже якщо вони будуть розподілені і потрачені до встановленого терміну, уникнеться можливість витратити їх на потреби Збройних сил України. З цією метою було підготовлений проект ухвали мною і депутатом Юрієм Ломагою, яким пропонуються грошові кошти в сумі 680 мільйонів, а також відсотки з них, це орієнтовно порядка ще 70 мільйонів, в загальній кількості 750 мільйонів, перенаправити на програму підтримки національного супротиву. Саме безпосередньо за цією програмою здійснюється фінансування потреб за запитами військових формувань Збройних сил України, ДФТГ, а також інших утворень, які безпосередньо здійснюють свою діяльність, пов'язану з безпекою міста, пов'язаних з безпекою наших з вами.
Тому, враховуючи те, що останнім часом збільшилась велика кількість прильотів, а кількість мобільних бригад, які забезпечують безпеку нашого неба, не покривається ані відповідно технічним забезпеченням, відсутні в належній кількості відповідні прожектори, відсутні можливість формування мобільних бригад, відсутні транспортні засоби, було запропоновано перескерувати дані гроші і потратити їх безпосередньо на безпеку міста Львова, а також Львівської області. Адже всі ми з вами бачимо, що останнім часом збільшилася кількість шахедів, збільшилася кількість прильотів. Все відбулося внаслідок того, що наш противник отримав технічну можливість виготовляти безпілотники, а також ракети в більшій кількості, ніж він мав можливість це здійснювати до сьогодні. Крім напрямків, які відповідно атак, які відбуваються з півдня України, де шахеди долітають практично з пустими баками. На відміну від цього, коли вони прилітають з півночі, з Білорусі, вони прилітають з повними баками, і будь-яке попадання призводить до великих трагедій, як відбувається велике ураження об'єктів, а також суцільні пожари. У зв'язку з цим, щоб зменшити кількість даних прильотів, було запропоновано збільшити кількість даних підрозділів, щоб безпілотники збивалися не безпосередньо над нашими з вами головами, а десь в полях на далекому підльоті до міста Львова. І вам дякую. А ви звідки?